Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий. Три сигнали. Ти чого це, каже Клим, вусаню Єгору? То опустиш вуса вниз, то закрутиш вгору. Вуса в мене, друже мій, це такі сигнали. Хочу випить, вуса вниз. Випив, дибом стали. Та сьогодні ти, браток, щось не додивився. Лівий в тебе догори, правий опустився. Це у мене теж сигнал, тільки не хороший. Означав він пив би ще, та немає грошей. Дякую. Якщо сподобалась гумореска, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.